Всім привіт! Сьогодні у нас на Т О не дуже такий частий гість, і я думаю, не дуже багато таких машин взагалі їздить в Україні. Це Chery Karry k шістдесят. В пробігу тут вісімнадцять тисяч кілометрів, і побачимо, що у нього по маслу, який колір і взагалі там є рівень чи немає рівня. Будемо заїжджати. Що взагалі можу сказати по автомобілі? Перший раз в такому автомобілі сижу. Доволі цікавий такий електромобіль. Я дивився на них, якщо так купувати під таксі, то цікава машинка. Так і не купили таку машину. Тут вісімдесят кіловат двигун, батарейка, подивлюся, я не пам'ятаю, там біля п'ятдесяти кіловат має бути батарейка. Тобто плюс-мінус вона так свої там двісті п'ятдесят триста має виїжджати машинка. Ну, зараз побачимо, що в неї знизу, побачимо, що там по маслу, по кольору. І буде ще якийсь такий невеличкий, але досвід. Бачимо, тут сталюка стоїть, стальний захист. Ну і такий, я думаю, кілограм сто буде. <laughs> Ні, скільки тут? Троєчка метал. Ну і що, і різні всі ці?
Ну, как обычно.
Ну да, тут, це, мабуть, ця машина була вживана, як купували. Зараз подивимося. Якщо поглянути позаду, то тут звичайна балка, пружини, амортизатори. Ну, доволі все просто. Батарейний блок ось розположений. Тут не пишеться. Бачимо по шильдику, скільки кіловат в неї батарея. Дуже цікава особливість цього електромобіля. Для того, щоб <laughs> злити масло, то потрібно, потрібно зняти подушку двигуну. Якщо подивитися, то зливна пробка знаходиться ось, бачите? Але їй мішає подушка, кріплення подушки. Ондо. А заливних, якщо подивитися, тут взагалі дуже цікаво. Заливні, бачите? Там, якщо видно, дві штуки. Перший раз це таке. Ну, це якщо брати автомобілі, які не випускались масово, то такі от моменти відбуваються. Ну, от, дивіться, яка конструкцію тут зробили, щоб відкрутити заливну пробку. Все, все. А зливну? Верхню треба ж. Це от зняли з подушку. Ну, на подушці Chery. Все якби заводське. Водичка потекла.
Якщо бачите, пробку зняти не можна. Відкрутили, щоб злити і все. А для того, щоб її зняти, потрібно знімати повністю сам кронштейн. А щоб зняти кронштейн, то третій болт, він зверху, він впирається в гранату. Потрібно зняти гранату. Ще не, не відомо, що потрібно зняти. Привід, якщо зняти його, може ще щось буде мішати. Ну, щоб заміну масла зробити, потрібно пів машини розібрати. Ну, цікава, цікава машинка. Ну, ось якщо подивитися, то воно таке мутнувате і видно якийсь осад є. Якщо так подивитися, бачите, зверху як от переливається колір. По запаху я б не сказав, що воно горіло. Гарі не чути. Десь півтори літри зараз будемо заливати, побачимо. Увійшло в редуктор два літри сто грамів. Це по верхній заливній пробці. Ну, зараз зворотні, зворотня зборка. Поміняли масло, перевірили ходову, трошки задні сайлентблоки вже на підході. Передні сайлентблоки також трошки вже на підході. Ну, ще там, я знаю, тисяч десять-двадцять вони пройдуть. По маслу злили десь грам дев'ятсот біля літри, залили два літри сто. Тобто недоливу було десь літра двісті, треба було доляти. Пробіг, скільки я казав, вісімнадцять тисяч, майже двадцять тисяч пробігу. Ну, якщо такі авто, ну взагалі, якщо ви купили електромобіль, неважно, китайський, європейський, то краще заїхати там на тисяч десять-п'ятнадцять, перевірити рівень рідини, рівень масла, да, і вже тоді робити висновок, міняти, не міняти. Ну, або краще першу зробити заміну, щоб бути впевнений, що все буде добре. Тому, якщо потрібно Т О, якісь китайські електромобілі, як от Honda, як C H R Toyota сьогодні там у нас також була, то звертайтеся, допоможемо з заміною масла і допоможемо взагалі з ремонтами по електромобілям. Дякую за те, що дивилися це відео. До наступних відео.